Дональд Трамп фактично, я сказав, втік із саміту Великої Сімки. Ну, він сказав, що йому треба терміново від'їхати, і не тому, що проблеми на Близькому Сході, так і він відповів Макрону, але потім сказав, що проблеми на Близькому Сході. Ну, в мене таке відверто склалося враження, що в нього якась там біполярочка. Бо він одну хвилину одне говорить, іншу хвилину інше говорить. Я вже стомився підбирати слова на адресу президента США, тому перепрошую глядачів, якщо щось колись не так скажу. Ігоре, скажи, будь ласка, з чим би ти особисто пов'язував такий терміновий від'їзд Дональда Трампа із саміту Великої Сімки?
Я особисто насправді абсолютно поділяю позицію, яку я сьогодні прочитав у нашого колеги-політолога пана Денисенка, де чорним по білому, я вважаю, вона абсолютно реалістична, що Трампу доклали інформацію, що буде безпосередньо масована атака на Київ, ну і відповідно Одесу, Запоріжжя. Ну і відповідно він не хотів бути в слабкій ситуації, бо тема і санкцій тут і на рівні самих Сполучених Штатів, і на рівні Великої Сімки, бо саме ж Сполучені Штати гальмували тему зниження верхньої стелі на російську нафту з 60 до 45 доларів. Ну і плюс тема зустрічі там із Зеленським, зустрічі з іншими. Що зробив Трамп? Він відпрацював свій мінімум, він підписав діл, значить, з Великобританією, зі Стармером, щось там поговорив з Карні на спільній цій прес-конференції, брифінгу, сказав, правда, дивні позиції, але я думаю, що вони сплановані насправді. Що стосується Путіна, G8, його виходу, виключення Російської Федерації з G8. Правда, там трошки наплутав Трамп щодо Трюдо і взагалі участі в процесах. Думаю, ну слухайте, коли Трюдо був, а коли виключення Російської Федерації з G8? Ну, тим не менш.
Коли це зупиняло Трампа, да?
Так. Ну, нюанс іде в іншому, що насправді, як на мене, тема Близького Сходу не могла стати причиною від'їзду по одній простій причині, бо цю тему мали б обговорити саме на саміті G7. Тобто це якраз це основна тема зараз, ну, виходячи з поточки, ну, об'єктивно, тема України відійшла на другий план. І всім, дійсно, всі думають, як скоординуватися по темі безпосередньо Ізраїлю, Ірану, як привести до деескалації. А чи Трампу потрібна ця деескалація? От коли Трамп почав спростовувати слова Макрона, що 47-й поїхав назад в Вашингтон працювати над припиненням вогню, що стосується Близького Сходу, там же ж Трамп не спростував, що по темі Близького Сходу це стосується. Він спростував, що стосується припинення вогню. Тобто Трамп зараз продовжує грати лінію такого собі, я б тут уже сказав, поганого поліцейського, який, відповідно, зараз однією ногою вже в операції разом з Ізраїлем готовий атакувати Іран, а паралельно йому просто не потрібні були теми ні України на саміті Великої Сімки, ні теми тарифів, яку, до речі, сам Трамп і заварив
Угу. Угу.
своїм днем визволення ще в квітні місяці. Ну, учасники ж Великої Сімки, тут же ж економічне питання, тобто це ж Трамп заварив цю всю тематику.
Так.
Ну, тобто, всі ці теми він просто відкинув, швиденько звалив.
Так.
А що стосується безпосередньо ситуативної кімнати, то вона ж є не тільки в Білому домі. Я нагадаю, що така ж сама кімната присутня на літаку Air Force One, де президент Сполучених Штатів може з будь-якої точки світу по захищеному каналу супутниковому проводити всі абсолютно наради, які тільки потрібно.
Угу.
Йому не треба просто їхати до Білого дому. Тому те, що було сказано американською стороною, ну це так, це привід, який знову ж таки дає сигнал зараз більше в близькосхідному форматі.
Угу.
Але я хотів би буквально два слова вставити про те, що сказав ще Трамп по Путіну, по Великій Вісімці.
Так.
Що він вказав, що от якби Путіна не виключили з Великої Вісімки, то і війни б не було.
Угу.
Як на мене, Трамп працює, це не його бредні, це він працює чисто по темі легалізації якраз меседжу в необхідності повернення Росії і приєднання до Великої Сімки, тобто відновлення формату Великої Вісімки, як частина все ж таки кейсу зняття всіх санкцій. Ми ж пам'ятаємо пункт зняття всіх санкцій з 2014 року для Російської Федерації. Це те, що пропонувала американська сторона.
Так.
А от Путін хоче, щоб була сатисфакція, в тому числі відновлення Великої Вісімки. Тобто Трамп зараз де-факто це намагається впровадити, він же не вперше цю тему піднімає. Але це не сприймається зараз учасниками Великої Сімки, окрім Сполучених Штатів, і вкотре Трампу показують червоне світло на це. Ну і тому Трамп побачив, що у нього не тепличні умови, і він поїхав відповідно додому.
Угу. Ти знаєш, мені це нагадує історію із, я сьогодні говорив із нашими колегами, журналістами, історію самітів Трампа і Кім Чен Іна в період першої каденції. Він один раз приїхав, потім вони на кордоні зустрічалися, потім третій раз в Сінгапурі, і це закінчилося нічим. Ну, тобто, коли він бачить, що він не може перемогти або там досягнути, він просто відходить в сторону. У мене тут таке, знаєш, запитання виникає, бо я не випадково говорив біполярочка Трампа. У мене не складається пазл. Коли я починаю аналізувати його дії, вчинки, то виходить, що по факту він дав добро, допомагає Ізраїлю знищити терористичний режим в Ірані. І навіть сьогодні він вже направив там під Гегсет, зробив повідомлення відповідне, що направили вони додатковий корабель військовий Сполучених Штатів Америки в близькосхідний регіон для того, щоб захищати, власне, своїх військових. І щойно Трамп сказав: мені не треба угода з Іраном, я чекаю здачі Ірану. Те, на чому наполягає саме Нетаньяху. Тобто один-один координація йде. І вони вдвох знищують терористичний режим Ірану. Ну, це буде взагалі суперова ідея, якщо їм вдасться це зробити. Але поряд Путін, який є таким самим терористом, як Іран, він його, ну, блін, вибач, ніфіга не помічає. Ну, принаймні, робить все, щоб зараз, ну, просто навіть не коментувати, він тікає з саміту Великої Сімки. От я тобі скажу чесно, я не можу до краю знайти відповідь на це запитання, чому так.
Я особисто, ну, якщо там розкласти все по полицях, ну, це знову ж таки, це моя версія, це не є там озвучення фактажу, але, як на мене, от те, що я казав про поганого поліцейського в бік Ірану, от Путін тут відіграє роль хорошого поліцейського. Я тепер поясню логіку.
Угу.
А Трамп, як на мене, не повністю зараз координує свої дії безпосередньо з Ізраїлем. Тобто Трамп хоче показати вигляд, зробити вигляд, що в нього є цей контроль, і плюс йому ж треба зіграти на цьому єврейському лоббі, яке в самих Сполучених Штатах. Ну, тобто ми ж бачили, що Нетаньяху дуже часто перечив безпосередньо Трампу і по темі Гази, і по темі, ну, там багато нюансів було.
Угу. Угу.
Що, власне, відбувається? Тобто ми бачили навіть трансформацію. От пам'ятаєш, у нас навіть була певна дискусія в тебе у Фейсбуці невелика в перший день атаки Ізраїлю на Іран, де, ну, видозмінилась позиція зовнішньополітичного крила Сполучених Штатів від сухої констатації з боку Рубіо і заяви, відповідно, Держдепу, на таку загрозливу, таку мачо заяву з боку Трампа.
Так.
І зараз що робить Трамп?
Угу.
На чому він грає? По-перше, де-факто він надає зараз сили, реальні сили для того, щоб забезпечити протиповітряну оборону від подальших ракетних балістичних атак Ірану на Ізраїль. Ясно, що частина пропускається, на жаль, бачимо ці руйнування, все, ну але все рівно ця інфраструктура зараз здебільшого використовується саме американська для захисту Ізраїлю.
Так. Угу.
Тим не менш, Трамп своєю можливістю входу в цю військову операцію, він навпаки стимулює Іран, що давайте зараз вже досягайте домовленості. Бо якщо Сполучені Штати зайдуть, то як буде, ну от як він вміє, ну відповідно такий підхід. А яка ж роль Путіна тут? А Путіна роль іде така сама, як Трамп собі бачить роль Сполучених Штатів у війні Росії проти України.
Тобто держава, яка стоїть над процесом, яка у разі чого може помирити. Тобто, якщо Штати виступають на боці Ізраїля, тому що це вигідно, знову ж таки, виходячи з боротьби з іранською загрозою, з ісламізмом, ну, з всіма цими темами, то Путіну спеціально зберігають отакий кокон такого голуба миру.
Почекай, можна я тебе переб'ю? Так тоді б за логікою Трампа треба було б зробити Тегеран миротворцем у переговорах України та Росії.
Я не здивуюся, якщо це колись то й буде. Я не здивуюсь.
Ні, ну реально, ну це дебілізм.
Ми не знаємо, куди воно піде.
Я вибачаю, це по-дебільному виглядає, коли Путін...
Але це грубими мазками, але це відбувається прямо зараз. Саме тому Трамп зараз максимально відбілює Путіна саме по іранському кейсу. І прив'язує його безпосередньо до, ну, якраз там спайка навіть відбувається, ми це бачили і в повідомленні Трампа, коли він тему України спаює там з Іраном. <clears throat> Але ж нюанси де в чому? Я теж, це знову ж таки моє припущення зараз буде, я думаю, що скоріш за все Трамп пропонував угоду Путіну, що давай я вплину, ну як Трамп, відповідно, вплину на Ізраїль, Путін вплине на Іран, Ірану ж вигідно завершення війни зараз, вигідно.
Угу.
Ну і відповідно таким чином Трамп зробить послугу по іранському кейсу, а Путін має піти на деескалацію по українському. Путін йому не цікаво йти на деескалацію по українському кейсу. Ми це побачили зараз по атаках, знову ж таки.
Так.
Але я думаю, що, скоріш за все, Трамп це і озвучував, коли він під час свого дня народження писав відповідний пост, або за нього хтось цей пост писав, неважливо.
Угу.
І коли його оприлюднював, казав, що по темі України вони будуть спілкуватися саме от на цьому тижні. Тим не менш, якщо по Україні навіть і не владнають, але по темі Ірану, саме по темі Ірану, вони і далі будуть просуватись із якраз оцим відбіленням Путіна як такого собі хорошого поліцейського. Це бред, це повна ахінея з точки зору реального статусу зараз Путіна як держави-агресора. Не просто так виходить зараз і канцлер Мерц, і президент Макрон, які прямо просто заявляють, ну не може Путін бути там посередником, не може.
Угу.
А Трамп його пропіхує в невпіхуєме. От в цьому найбільша проблема.
Гіпотетично ми допустимо, що вдалося Трампу переконати Іран і Ізраїль, так як ти кажеш, і Путін став миротворцем. Я поки що, вибач, фантазую. Мені просто цікаво от сценарій. Що далі?
Ну, далі ми ж розуміємо, що Трампу, по-перше, треба показати, знову ж таки, що він може в нинішніх обставинах, ну, по-перше, забезпечувати з однієї сторони союзництво з Ізраїлем, а з іншої, через контакти на міжнародній арені сприяти миру. Ну, тобто це такий От подвійний удар.
Вибач, це по Орвеллу, чесне слово.
Але, ну, так в цьому то й справа. Слухай, ну ти ж сам кажеш про біполярку Трампа. Це його стилістика зараз. Це абсолютно його стилістика. Виходить. Їм так чи інакше, але потрібно все ж таки йти на певні кроки з деескалації, бо у Ірана є, наприклад, Ормузька протока, якщо її перекриють, то це хана міжнародній взагалі логістиці і торгівлі нафтопродуктами не лише з Ірану.
Угу. Угу. Слухай, в американців війська, хоч греблю гати, заводять туди, контролюють усе, ну, врешті-решт, ну, досить гратися з цими, вибач, терористами. Я скажу, ну, як, вибачай.
Ну, теж не варто зараз скидати з терезів, шалік терезів, тему і намагання скинути взагалі аятол.
Угу.
Тобто Аятола Хаменей, я спілкувався особисто, у мене там є знайомі, вони кажуть, що ну не все однозначно і дійсно немає такої підтримки, як це демонструється державним іранським там телебаченням і їхніми так званими ЗМІ.
Угу. Угу.
Тобто там може відбутися ще і внутрішнє бурління. Але внутрішнє бурління може відбутися як в Ірані, так і в Ізраїлі. Бо поки зараз всі аплодують Нетаньяху, а якщо воно затримається, а ти порівняй, значить 1,6 мільйони квадратних кілометрів Іран і його, відповідно, атака його території, та ракетами, прицільними, високоточними, але все рівно.
Угу.
І 22 тисячі квадратних кілометрів території Ізраїлю, які закидають сотнями балістичних ракет. Ну, тобто, тут іде нюанс в тому, що Іран намагаються максимально швидко, але довести до вигідних умов саме через отой принцип і тактику, яку ми бачили у Трампа нахрапом, але вивести на ті умови, які будуть вигідні саме Ізраїлю і Сполученим Штатам.
Да, понятно. Угу.
За рахунок якраз безпосередньо Російської Федерації. І тут цікавий момент, що мене абсолютно дивує. Якось у Російської Федерації союзник є Іран по угоді по стратегічному партнерству.
Угу.
А Сполучені Штати, я нагадаю, вони в списку недружніх держав, законодавчо закріпленому списку. А тепер виходить, що Росія грає на боці, виходить, Трампа в нинішній ситуації. Ну, тобто, дійсно, от виходить отака, ну, хтось скаже буря в склянці, а хтось скаже зміна геополітичних впливів.
Угу. Угу.
Ну, але, ну, все-таки ми розуміємо, що дійсно Ізраїль відкрив скриньку Пандори. Як це все закрити, все, щоб це все зійшлося? Ну, це завдання і зірочку.
Ну, я, відверто кажучи, вітаю дії Ізраїлю, тому що зло має бути покаране. Врешті-решт, це треба припиняти. І в цій частині Трампа я підтримую, що він підтримує Ізраїль. Чим це закінчиться, звісно, будемо дивитися, але споглядати довго, як тебе вбивають, ну так не може бути. Так само, як ми зараз споглядаємо на Путіна. Як він нас вбиває, ми то опираємося, але західні наші партнери якось не дуже поспішають.